Питання, що ми маємо протиставити розвіддронам, які ж на великій висоті і так далі.
А який антидот у нас є?
Я не хочу зараз в військову тематику входити. У нас є сьогодні ці рішення.
Так. Але це ж ваш профіль, так?
Та, звичайно, у нас є ці рішення, навіть ті дрони-перехоплювачі, які можуть сьогодні, вибачте, наздогнати і знищити, як тільки вони побачать, як пересік кордон або лінію зіткнення, розвіддрон.
Так.
У нас є сьогодні такі можливості.
Що нам потрібно? Бюджет, ви бачите, абсолютне сприяння.
У нас просто ніхто, дивіться, у нас просто всі розвивали дрони, оптоволокно і так далі.
Угу.
У нас ніхто не розвивав перехоплення. У нас ніхто не розвивав проти шахедів війну.
Угу.
Шахед, слухайте, летить. От я зараз знаю, що є на сьогоднішній день дрони, які летять майже там 380 з турбопропелерами і так далі. Вони отак от руки запускаються, вони летять і таранять этот шахед. Так тільки шахед ми бачимо, як залітає від лінії зіткнення, вже можна з Кіровоградської області випускати, і воно десь там буде все залишатися. Я вже не кажу, коли вони йдуть у нас там з Гомеля або там з Білорусі і так далі.
А якщо з Курської області? Як було цієї ночі, так?
Я ж про це і кажу. Я ж кажу, або з Курська, або з Гомеля, це те ж саме. У нас система є, яка повністю покриває і вона бачить все, що заходить в Україну. У нас вона вже створена, ця система. Ми до кілометра определяємо, з якої сторони летить дрон. До кілометра. І, вибачте, далі сенсорами можна направити дрон-перехоплювач і збити його досить швидко. Ці речі вже є, їх потрібно просто швидко впроваджувати, закуповувати і використовувати на фронті. Ось і все. Зараз це відбувається. Але тільки йде закупка. Я думаю, що далі до впровадження ми десь побачимо ефективність цих всіх речей. Але це потрібно було зробити рік тому.